Ні меблів, ні грошей. Ось у такій ситуації опинилося щонайменше двадцятеро людей. Вони зробили різні замовлення на різні суми і декому віддали частину меблів, декому привезли інші меблі, ніж ті, які вони замовляли, а є й такі, які взагалі залишились без нічого. Чому так трапилось і як же правильно замовляти меблі, розкажемо далі у сюжеті.
У них красива сторінка, вони скидують каталог, великий цікавий каталог продукції. Ми замовили ліжко, диван і пуф маленький.
Антон Маланчук разом з дружиною нещодавно переїхали в нову квартиру. Тож для комфортного життя і затишку шукали, де б купити меблі. Зупинили свій вибір на виробнику з красивою сторінкою. Проте вже чотири місяці не можуть отримати замовлення.
Мені ліжко привезли тільки після того, як я написав заяву до поліції. Ми дали за п'ятдесят відсотків передплату, і я ще потім доплатив за ліжко, яке вони все-таки е, доставили. Е, зараз вони мені винні двадцять шість тисяч гривень. Іншим людям, там, з якими я спілкувався, їм навіть е, ліжка привозять чи не ті, чи взагалі не привозять. Тобто я можу сказати, що мені ще повезло в цьому плані.
Знайомитися з іншими постраждалими почав після того, як меблева компанія порушила договір і не доставила замовлення в термін. Вирішив пошукати відгуки на інших ресурсах, окрім їхніх офіційних сторінок, і був шокований.
Там дуже багато людей, які у схожій ситуації, і тому я, ну, зрозумів, що це, можливо, шахрайство. Я відразу їм почав писати, що я буду звертатися в поліцію. Гроші вони, ну, не реагували на мої, на моє прохання повернути.
Коли Антон зрозумів, що це ймовірний обман, вирішив приїхати в офіс компанії особисто. Проте цього разу все було не так просто.
Не завжди вони там є, і там є домофон, кодовий замок, тобто вам просто так не відкриють. Ми останній раз, коли були у них в шоурумі, коли ми викликали поліцію там, то сусіди кажуть, що там поліція тиждень через тиждень.
Тож нині на меблі і гроші очікують понад двадцять людей. З деякими з них, хто чекає вже півроку, ми зв'язались. Проте говорити на камеру вони не захотіли. Антона ж обурює навіть не те, що він втратив двадцять шість тисяч гривень.
Люди, ну, вони вкладають гроші в просування, вони відкрито працюють і, ну, найбільше мене турбує саме цей факт. Вони все роблять для того, щоб казатися нормальним магазином.
Тож телефонуємо до цього магазину, щоб дізнатися, що спричинило таку ситуацію.
Можете або з нами домовитись про коментар особистий, або е, прокоментувати зараз.
Ну, поки не можу.
А коли зможете?
В принципі, я не повинен відповідати на такі питання, тому що ми нікого не обманюємо, і коментарів давати по цьому приводу я не маю наміру.
Можливо, ви ну, хоча б якісь прогнози дасте, тому що от люди є чотири місяці, не можуть нічого отримати шість місяців.
Як себе убезпечити в таких випадках та як найкраще замовляти меблі? Запитуємо в юриста Богдана Кушніра.
Якщо ви хочете придбати, найпростіше звернутися реально до певного заводу. Да? В Київській області, наприклад, в Білій Церкві дуже багато меблевих заводів. Приїхали, звернулися, обрали, зробили індивідуальний дизайн. Бажано бачити, де знаходиться завод, які саме в нього потужності, ресурси та все інше. Звичайно, перевіряти в інтернеті інформацію про даного виробника.
Адже це дуже тонка межа, і компанії, які так вчиняють, за законом дійсно можуть зіслатися на форс-мажорні обставини.
Тобто не доїхали певні комплектуючі, немає світла, немає можливості провести виробництво, бо хтось наразі там виїхав на фронт там, чи за кордон.
І якщо ж є чеки з оплатою на певні рахунки, а не тільки усні домовленості, і якщо підписані договори, де щось порушено, тоді є дійсно підстава відкрити кримінальну справу, каже юрист. Для цього необхідно масово писати заяви до поліції.